Вправа 7.24. Знайдіть значення виразу, якщо. Ну що ж, стартуємо. У нас громісткий вираз. Для того, щоб знайти значення цього виразу, спочатку ми його спростимо. Найбільший пріоритет у нас мають дії в дужках. Тобто, щоб працювати з цими дробами, дивимося, у нас тут є числа 0,5, так, дроби у знаменнику, то спочатку їх позбудемося. Отже, записуємо тоді, що додатковий множник до першого дробу у нас буде 2. Так. Тоді ми позбудемося у нас дробів, а до другого дробу у нас також буде 2. Є? Отже, записуємо, що це дорівнює. Відкриваємо дужки. Тоді 2 помножити на 1,5а, це буде 3а. Далі мінус 4 помножити на 2, це 8. В знаменнику 2 помножити на 0,5а в квадраті, це буде 1а в квадраті або просто а в квадраті. Далі мінус 2 помножити на а, це буде 2а. І плюс 2 помножити на 2, це 4. Є. Далі 2 множимо на 2а, це буде мінус, записуємо 4а. Далі мінус 2 помножити на 14, це буде 28. В знаменнику 2 помножити на 0,5а в кубі, це буде 1а в кубі або просто а в кубі. Далі плюс 4 помножити на 2, це буде 8. Так, додати. Ну і третій дріб записуємо без змін. Так, що ділиться, але поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми можемо записати помножити. І чисельник і знаменник четвертого дробу міняємо місцями, то а плюс 2 у нас буде у чисельнику, а 4 у знаменнику. І це дорівнює. Ну що ж, щоб далі працювати з дробами, розкладаємо а в кубі плюс 8, бо 8 – це 2 в кубі, на множники. То перший і другий дріб, перший дріб записуємо без змін. 3а мінус 8. У знаменнику а в квадраті мінус 2а плюс 4. Відняти. Тоді у нас тут буде 4а у чисельнику мінус 28.
Ну а в знаменнику а в кубі плюс 2 в кубі це буде добуток за формулою скороченого множення сума кубів двох виразів, це буде а плюс 2, сума цих виразів на неповний квадрат їхньої різниці. Тобто це буде а в квадраті мінус а помножити на 2 це 2а і плюс 2 в квадраті це 4. Є? Ну і ще залишається додати одиниця, що ділиться на а плюс 2. Ну і помножити на а плюс 2, що ділиться на 4. І це дорівнює. Що ж, дивимося на дроби. Спільний, найпростіший спільний знаменник у нас буде а плюс 2, що множиться на а в квадраті мінус 2а плюс 4. То тоді додатковий множник до першого дробу у нас буде а плюс 2. У другого дробу вже є повний набір цих множників, а у третього дробу буде громісткий додатковий множник а в квадраті мінус 2а плюс 4. Є? Тоді ми одержимо вже дріб, де у чисельнику буде 3а мінус 8, що множиться на а плюс 2. Далі відняти 4а мінус 28. Ну і додати 1, що множиться на а в квадраті мінус 2а плюс 4. Ну а в знаменнику записуємо добуток а плюс 2, що множиться на а в квадраті мінус 2а плюс 4. Ну і ще потрібно домножити на а плюс 2, що ділиться на 4. І це дорівнює. Ну що ж, тут у нас буде громісткий дуже чисельник, він там не поміститься, то я його перенесу на наступний рядочок. 3а множимо на а плюс 2, розкриваємо дужки. 3а помножити на а, це буде 3а у квадраті. Далі 3а множимо на плюс 2, це буде плюс 6а. Мінус 8 множимо на а плюс 2. Мінус 8 множимо на а, це буде мінус 8а. Мінус 8 множимо на плюс 2, це буде мінус 16. Далі перед дужками мінус, то розкриваємо дужки, міняємо знак доданків на протилежний, було 4, а стане мінус 4а.
Було мінус 28, стане плюс 28. Далі 1 помножити на а в квадраті мінус 2 плюс 4, це буде додати а в квадраті мінус 2а плюс 4. А у знаменнику записуємо а плюс 2, що множиться на а в квадраті мінус 2а плюс 4. Ну і множимо на а плюс 2, що ділиться на 4. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, чи є в нас тут подібні доданки. Отже, 3а в квадраті і плюс а в квадраті це буде 4а в квадраті. Чисельнику записуємо. Далі є плюс 6а, мінус 8а і мінус 2а. Ну що ж, мінус 2а, дивіться, і мінус 4а. Це буде мінус 6а і плюс 6а. Ця сума дорівнює 0. То у нас залишиться тільки мінус 8а. Так, пишемо мінус 8а. Далі є мінус 16 і плюс 4. А мінус 16 і плюс 4 є плюс 28. Так, 28 мінус 28 плюс 4 це буде 32, а 32 мінус 16 це буде 16. Записуємо плюс 16. В знаменнику записуємо як добуток а плюс 2, що множиться на а в квадраті, мінус 2а плюс 4. Так, що множиться на а плюс 2, що ділиться на 4. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику виносимо 4 за дужки. То вийде 4, що множиться. 4а в квадраті поділити на 4, це буде а в квадраті. Далі мінус 8а, 8а поділити на 4, це буде мінус 2а. Далі плюс 16, що ділиться на 4, це буде 4. В знаменнику записуємо як а плюс 2, що множиться на а в квадраті мінус 2а плюс 4.
що множиться на а плюс 2, що ділиться на 4. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на а у квадраті мінус 2а плюс 4. Ну і то, що залишиться, будемо множити. Отже, в чисельнику записуємо як добуток чисельників 4, що множиться на а плюс 2. В знаменнику як добуток знаменників а плюс 2, що множиться на 4. І це дорівнює. Ну що ж, тут у нас скорочуємо і чисельник, і знаменник на 4, і скорочуємо на а плюс 2. У нас тут буде одиниця, і тут буде одиниця, то вийде 1 перша або 1. Є? Ну що ж, якщо а дорівнює 197, значення нашого виразу не залежить від а. Записуємо то наш вираз 1 буде дорівнювати 1. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Знайдіть значення виразу, записуємо, що значення виразу – це число 1. Ну що ж, ось таке громістке завдання на використання формул скороченого множення, а також дій з дробами. На цьому вправу завершено.